Пане Тарасе, хочу повернутися до теми нашого шляху до встановлення сталого миру на території нашої держави. І, власне, якщо у США, безпосередньо у Трампа оцінюють непогано, як оцінку таку дають перемовинам з російською стороною, ба більше, вони, здається, пішли далі і вже певні кроки розробляють щодо того, що буде наступним після встановлення цього миру.
Mm.
Спецпосланець США щодо України Кіт Келлог запропонував розділити Україну на зони, в яких будуть розміщені західні військові після завершення війни з Росією. А Келлог навів приклад Берліну після капітуляції Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Згідно з пропозицією Келлога, французько-британські війська будуть перебувати на правобережній та західній Україні, а війська Збройних сил України в центрі та півночі. На окупованих територіях залишиться Росія, а вздовж лінії фронту повинна утворитись така собі демілітаризована зона. Давайте почуємо, є цитата.
Ви можете зробити так, щоб це виглядало майже так, як сталося з Берліном після Другої світової війни, коли у вас була російська зона, французька зона, британська зона, американська зона. Кіт Келлог, спецпосланець С Ш А щодо України.
Ну і, власне, Келлог уточнив свою позицію, тому що різні трактування цього виникли, і він заявив, що насправді говорив про сили стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету України, а не мав на увазі її а, поділ. А, пан Тарас, а що насправді вони мали на увазі? Як це називається?
Достатньо було те, що, те, що не говорив на Берлін. Тобто Берлін, столиця держави, яка розв'язала Другу світову війну, яку бомбардували і так далі, виявляється, аналогії проводить.
Ну,
Я думаю, що шановному, ну я Келлога поважаю, все ж таки людина в В'єтнамі ще воювала і так далі. Але трохи би повчив історію, про що ти говориш. Ви підписували Будапештський меморандум, так, який гарантував цілісність.
ну може, це паралель Західна-Східна Німеччина?
Що значить Берлін? Це раз. І по-друге, він же сам написав. Так в Берліні ще були американські війська, ви ніяких американських військ нікуди не збираєтесь, так, ходити?
Ну, це паралель Західна-Східна Німеччина.
Це два.
Я правильно розумію, що це західно-німецька модель до нас застосовується.
Ну, ну да, ну, ну, чесно кажучи, туповаті паралелі, я хочу сказати, тому що...
Але вони в НАТО були. Західна Німеччина була в НАТО.
А?
Правильно?
Вона тільки в п'ятдесят п'ятому році вступила в НАТО. Тільки чому? Коли Сталін помер. До цього вони нікуди не могли вступити. Він помер в п'ятдесят третьому році. І в НАТО вони змогли вступити тільки тому, що з'явився тоді був Хрущ... цей Маленков, Берія керували в Радянському Союзі, які готові були домовлятися з Заходом. Припинила вже одразу ж Корейська війна, тому що це сталінська була історія. Далі вони розміняли, вони розміняли е, вступ Ф Р Н в НАТО в обмін на нейтралітет Австрії. Вони ж там до, до п'ятдесят шостого року були. Чому? Тому що якщо Швейцарія, Австрія поряд знаходиться, наступна Угорщина, вона розділяла Європу на дві частини, неможливо перекинути було війська з півночі на північ. Ну і вішенька на торті. А хто у нас був в Німеччині і досі знаходиться?
Війська Сполучених Штатів Америки. Тому, да, да, Рамштайн – це ж база американська.
Рамштайн, Вісбаден, всі ці назви, да.
Там, ні, Вісбаден – це, по-моєму, якраз східний щось Німе, Німеччина.
Ні, Вісбаден – це під Франкфуртом на Майні, тому це...
Ну, можливо, да. Я пам'ятаю, що там же ж угруповання, що було східне, Німеччина і так далі.
А.
Тому, ну, це, ну, ну, це, це ж фантастика. Путін же на це не погоджується. Ну, про що вони говорять? Я, ну, якась, якісь фантастичні ідеї, які неможливо втілити в життя. Далі. Ми повинні розуміти, що гарантом безпеки України є виключно українська армія та виробництво власної зброї. Всі ці розмови, там, що хтось там буде стабілізуючи, не стабілізуючи. Ну так, воно як для доповнення воно може бути в обмін, наприклад, на ядерні гарантії. Але от такі от фантастичні речі, які от тут навіть намальовані, навіть Путін на це навіть не погоджується. Я не знаю, звідки вони, ну, якусь, знаєте, такі мрії, що а, не, не, не треба допомагати Україні і так далі. Тим більше ви обнуляєте, що ж обнуляєте? А договір про непорушність кордонів в Хельсінкі, який був підписаний в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, який підписували Сполучені Штати Америки, які гарантували, що кордони Європи, це закріплення після Другої світової війни, повинні бути непорушними. Тому якісь фантастичні історії з повагою до пана Келлога, але особливо мене е, розсмішила аналогія щодо Берліну. Тобто це Україна, виявляється, є винною війни. Ні, я розумію, якби ти Москву написав, що там зони окупації повинні бути, це було б логічно. А не тут розповідати тут Корею, Берлін і так далі. Це абсолютно різні історичні контексти. Тим більше скрізь, і в Німеччині, і в Берліні. Гарантія Західного Берліну давали теж Сполучені Штати Америки, що він буде існувати. Він же як анклав існував в цьому, в а, в Східній Німеччині. Там спеціальний коридор був забезпечений, можна було їздити, тому що як ти будеш забезпечувати місто, так?
Ну, повітря.
Якщо немає, немає дороги, наприклад.
Повітряний коридор.
Ну, повітряний, це було в сорок восьмому році, це Берлінська криза, яку організував Сталін, так?
Да, да, да.
А тоді вони в дійсності безпрецедентний міст зробили повітряний, там ледь не кожної хвилини прилітали літаки, навіть вугілля літаками возили для того, щоб забезпечити Берлін і так далі.
Легендарний.
Тому, ну, це ну, просто абсолютно, ну, м'яко кажучи, далека від реальності фантастика навіть в, в, в цьому варіанті. Ну, не збирається, не збирається Путін це робити. Він же вам сказав, що він далі буде воювати. Те, що от Зеленський правильно сказав, що він його не боїться, це підтекст такий. Путін хоч...
Пан Тарасе, до слова, сьогодні, от просто зараз у столиці, у Києві перебуває американський сенатор-демократ Тім Кейн. Посольство США, власне, відзвітувало про візит американського посадовця. Скажіть, будь ласка, а про що може свідчити цей візит? Можливо, нам варто щось очікувати позитивного?
Ну, дивіться, Нічого особливого не, не відбудеться. Ні, те, що під... Ну, дивіться так, у демократів наступна ситуація. Після перемоги Трампа вони повністю деморалізовані. Немає ні лідера, нічого. Там у нас часто такі любителі дивитися на рейтинг говорять, та, у Трампа там сорок три, сорок чотири, а скільки у Камали Харріс рейтинг? А Камала Харріс аж десять відсотків. Да? Вони повністю деморалізовані. Все, зараз а, Трамп ліквідує всю цю інфраструктуру, яка підтримувала це ліволіберальною, абсолютно крайне ліволіберальну порядок денний, пов'язаний там з трансгендерами, підтримкою різних програм, це глобального боротьби проти глобального потепління і так далі. І у них немає власної гри. І тут, як, як не дивно, Україна є консолідуючим фактором, який вони хоч якось можуть зіграти. Це дуже добре. А так, я не думаю, що щось зміниться в США на наступні два роки. У нас, знаєте, от в соціальних мережах теж, знаєте, кричали, от там Маск підтримував якогось там а, суддю в Вісконсині чи що, він програв, а от ай-яй-яй, давав гроші. А нічого, що паралельно по округу Вольца прийшов ще один а, конгресмен а, від республіканців, і вони збільшили свою присутність у Палаті представників, так? Яка і так у них є там більшість, і так далі. Ну, наступні два роки я не думаю, що щось буде заважати Трампу.
Але погодьтесь, у Трампа теж щось карта не пішла, якщо в термінологію карт.
Ні, не пішла, ні, тиск є. От стосовно України.
Оце скандал зі сигналом, так, з нього почалося. Зараз невдача з китайцями в протистоянні цьому торгівельному.
А чого невдача? Хто вам сказав, що невдача?
Ну, довелося здати назад, бачите.
І що здати назад? Ні, з Китаєм це принципова позиція. Ви трохи не так розумієте. Там іде... Давайте так, це не політика особисто Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки. А Трамп, коли запровадив перше мито проти Китаю, Байден їх не скасував. Більш того, наступна хвиля підняття тарифів була при кому? При Байдені. Він якраз коли йшов, він коли переміг Трамп, він наступну хвилю кредиту, тому що це принципове питання, так? Тому що питання домінування. Хто вам сказав, що там не добре? Он Китай, чого там Сі Цзіньпін так облизує Європу? Ви думаєте, просто так?
Але відмінив, відмінив на електроніку, да, а зараз на інші там моменти.
Ну, а це спосіб, це спосіб торгівлі, це спосіб торгівлі.
Так, так.
Це принципове питання буде повернення промисловості. Це принципове питання, тому що нема промисловості, я сказав, вони програють війну, тому що там війна неминуча. Чого Китай так вилизує Європу і так інше?
Пан Тарасе, ну можна ще згадати газу, по газі теж немає поки що миру, да, продовжуються бойові дії, продовжується операція Цахалу зараз.
Хто вам сказав? Хто? Ну, продовжується, да. А де?
Заручники лишаються заручниками, ну, не вийшло.
І що? Ну, і що? Ну, продовжується.
По Україні теж все продовжується.
Ну. Ні, ні, давайте так. Так, давайте так. Я тут не є адвокатом Трампа, да, і так що не треба мені тут запитувати. Да, це я бачу, да, я, по-перше, що я не розумію, у нього ще трьох місяців немає цього.
Я не в Демпартії теж.
У нас просто таке відчуття, що він вже три роки. Ну, він таку створює це.
А вирішується питання. Дивіться, а що а куди зникли протести в США стосовно, стосовно підтримки, наприклад, проти Ізраїлю? Тому що сказали, антисемітизм ми, ми не допустимо. Припинили фінансування різних фондів, і куди зникла ця вся історія? Да? Куди вона зникла? Так всі протестували. Тому що сказали, ти навчаєшся в США, ти розподіляєш цінності нашої адміністрації. Ось, тому що ми не допустимо а, протестів там, де вони не повинні бути, і так далі. Тому а, чи вирішить там питання? Ну, продовжують Цахалу, так вони, вибачте, вісімдесят років воюють.
Пане Тарасе, в продовження теми ми вже трішечки торкнулися щодо допомоги США Україні. І, власне, Зеленський напередодні поспілкувався з журналістами ес бі ес News і каже, що без США ми будемо зазнавати багато втрат людських і територіальних. І тут, до слова, хочу звернутися до іншого коментаря, але вже посадовця Верховної Ради. У дві тисячі двадцять шостому році міжнародна фінансова допомога для України скоротиться. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Данило Гетманцев. Каже, відповідно, Україні доведеться шукати компенсатори для наповнення бюджету. Зі слів Гетманцева, в наступному році партнери зможуть виділити нібито лише одинадцять мільярдів доларів, а це щонайменше вдвічі менше за бюджетні потреби. Він також додав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році підвищення Пе Де Ве точно не буде, а головним компенсатором повинна стати детінізація української економіки. Щодо ось цих компенсаторів, які можете виокремити ви як майбутні ось ці головні чинники?
Експорт зброї відкритий. Ви заробляти пробували? Ну, він є те, що там я чув від цього, ну, просто диверсанта. Там, знаєте, знайшов двісті гривень, там десь пальто, пішов, заплатив державу. Ну, ти що, ну, вибачте, це просто диверсія. В жодній країні світу такого немає, навіть в Європі. Там за тобою не дивляться, знаєте, що з першої гривні можна все платити. Раз. А люди бачать, коли ви, ну, розбили ліцей в Харкові, який на двісті мільйонів набудували. Навіщо ви будуєте там? А потім розповідаєте, що грошей не вистачає, може красти менше будете? Да? Особливо стосовно пана Гетманцева, який ще займається там різними мутками з е, ігральним бізнесом. Да? Може вони будуть більше грошей платити і так далі. Тому гроші є.
Так вони ніби більше платять.
Далі заробляти треба, запускайте експорт зброї. Я вам сказав,
У нас військові кожен ефір, пане Тарасе, збирають донати, їм не вистачає зброї. То як ми будемо їх експортувати, якщо військові кажуть, що не вистачає?
так не... Ще раз розповідаю вам, як працює промисловість.
Розкажіть, та, да, от, бо то...
Коли стоїть підприємство, коли стоїть підприємство, ніякої зброї немає, ви розумієте? Далі фахівців забирають за кордон, ви розумієте це? Те, що досвід, який оплачений кров'ю.
Як вони виїжджають?
Ну, знаходять можливості, знаходять можливості. Далі розповідаю, як це працювати повинно бути. Далі, у нас Міністерство оборони надає авансових платежів для виробництва. Ну, просто грошей не вистачає.
Коли працює, запускається виробництво, так, наприклад, умовно кажучи, у тебе зобов'язання виконати перед українським Міністерством оборони відповідно до нашого законодавства там плюс тридцять відсотків, да? Собівартість плюс тридцять відсотків. За кордон ти можеш продавати за будь-яку ціну. Підтримується виробничий цикл. Тоді є зброя, щоб ви розуміли. Тому що те, що збирається, то сорок відсотків, ну, промисловці говорять, сорок відсотків підприємств стоїть.
Угу.
По потужності не довантажені.
Скільки можна на цьому заробити? Як ви вважаєте? Як, яка ваша оцінка?
Перший рік, перший рік один мільярд, один мільярд це, це валюти може бути. І двісті мільярдів податків може бути сплачено. Не треба, не треба підвищувати податки.
Та, але ж в нас
Далі, за кордон. Я вам розповідаю як схему. Просто тут, тут, тут теж, знаєте, у нас, ну, на жаль, всі говорять, треба надлишки зброї продавати. Які надлишки? В промисловості немає такого поняття, як надлишків. Він повинен бути законтрактований, щоб ти купив верстати, навчив людей, завів комплектуючі і так далі.
є планування.
Це в сільському господарстві може бути. Раптом у тебе врожай, да? А раптом і не буде врожая. І тоді у тебе з'являються надлишки. Тому ми повинні розуміти, да, зброя, технології. От тут питання виникає, от ідуть росіяни, у нас без технологізації армії війну виграти буде неможливо. Ракети потрібні, от ви запитували спочатку, щоб не було от такого, щоб як в Сумах, а тому що потрібні власні ракети, власні системи, які не контролюють західні країни і так далі.
Це правда. Пане Тарасе, але все ж таки, ви кажете один мільярд, Гетьманцев каже, що потрібно додатково одинадцять мільярдів десь знайти в наступному році доларів.
А я вам розка... я вам розповідаю, як це працює.
Де взяти?
Хочете нову систему безпеки, да? Ракети, які, наприклад, незалежно від американців літають, тут те, що Сі-бейби і так далі.
І що треба зробити?
Норвегія, хочете захист? Да? У вас скільки в суверенному фонді? один і сім трильйона? десять мільярдів сюди. Отак ведуться розмови, шановні. Якщо хочете захист, тоді буде захист.
А ми що?
Так? Хочете доступ до нових технологій, значить буде так. Диктувати свої вимоги, вимагати в тому числі, а не сидіти плакати, що у нас там щось не виходить. І шурудіти по кишенях по двісті гривень, як говорить пан Гетманцев, знаходити. В своїх кишенях пошукай. Тим більше, коли ловять посадовців, які машини мають, там, будинки собі будують і так далі. Ти про що взагалі говориш? Жерти менше треба. І так далі. Тому в даному випадку заробляти треба. У нас козир є. Далі. Вибудовувати кластерну економіку. Тобто це означає, що от є у нас виробництво зброї, далі воно максимально повинно бути локалізовано.
Що це таке?
Ну, наприклад, дрон. Дрон складається електродвигунів, так, електроніки, А композитних матеріалів, з якого робиться дрон, вони повинні вироблятися в Україні, давати їм пільги. І одразу ж на експорт це все. Це товари подвійного призначення, наприклад. Да? Або машини, бронетехніка, машини, танки – це фактично, який відгалуженням від цього є сільськогосподарське машинобудування, тому що це фактично товар подвійного призначення. Знаєте, от що от нещодавно...
Я, яким чином?
Е, ну, а?
Яким чином подвійного призначення?
Ну, тому що машинобудування, ну, машинобудування можна розгорнути різно розгорнути різний бік.
А, ви це маєте. В різний бік.
А знаєте, от ми сміялися, коли там ну, сказав Порш буде виробляти танки і все інше. А чому так? А ви знаєте, що в Другу світову війну, а, які от ті марки, які ми, які на їх ми їздимо, там Опель був, наприклад, бронемашини, да?
Ми не їздимо.
Ну, мається на увазі німецькі пізніше. А хто, наприклад, панцер, от ці танки Тігр, Пантеру виробляв? Знаєте, яка компанія? МАН, яка зараз вантажівки виробляє.
Я...
І, бага... і Порш в тому числі, він тільки тоді не називався так. А Б М В, от ми знаємо торгівельну марку, знаєте, що, звідки Б М В?
Літаки робили вони.
Вони взагалі літаки виробляли. У них же емблемка така, це ж пропелер і все інше. Це взаємопов'язані речі. І це стимулювати на експорт в першу чергу. Далі, скорочуйте імпорт. А навіщо ми імпортуємо ті товари, які не є критичними? Тому що те, що говорить Гетьманський, ні, обмеження імпорту.
Імпортозаміщення?
Ні, те, що потрібно, те, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні. А навіщо, наприклад, в двадцять третьому році, не знаю, двадцять четвертому, на один мільярд доларів у нас алкоголю було імпортовано? Це критична для України е, річ, так? А навіщо у нас, у нас торгуються ці, в тому числі, наприклад, елітні марки автомобілів імпортуються?
А ми з Китаю безмитно завозимо.
А це валюта, а це валюта вивозиться. А оці одинадцять мільярдів – це щоб фінансувати імпорт. Вибачте, в Британії, в Британії під час війни взагалі були картки, навіть на їжу, нічого ти не міг придбати.
І в Китаю.
В Сполучених Штатах Америки було обмеження, бензин не можна було взяти, машину не можна було купити. Чому? Тому що вся гума йшла на виробництво зброї. А, а це я вам розповідаю, звідки гроші брати. Так менше імпортувати. У нас же беруться гроші, щоб закуповувати імпортну продукцію. Тобто експорт, в першу чергу, відкривати, в першу чергу збройний, машинобудування, сільськогосподарське, щоб менше споживали, в тому числі речей, там, да? Ну, там, наприклад, біоетанол. Біоетанол, але виробництво цих установок повинно бути в Україні. І так далі. І тоді ми побачимо, що виявляється, що не так і багато потрібно грошей.
Пан Тарасе, давайте до підсумків рухатися, вже маємо, маємо фіналити. Ну і, власне, як зміниться ставлення Трампа до Р Ф після обстрілів Сум та Кривого Рогу? Таке питання сьогодні було нашого ранку. І опитування, насправді, продовжується в YouTube-спільноті, в телеграм-каналі. Але проміжний результат давайте подивимося, виведемо його на екран. В нас в YouTube сім тисяч, понад сім тисяч голосів зібрано вже на цю хвилину. Дуже хороший результат. Ну і, власне, як бачите, оцінка, ну, така доволі песимістична, дев'яносто три відсотки відповіли ніяк. От, ще чотири відсотки дасть Україні зброю, три відсотки веде жорсткіші санкції. Ну, це так не густо, скажімо відверто, не вірять люди в реакцію Трампа. Давайте з телеграм-каналом порівняємо, можливо, там кращі результати. Прошу вивести цифри на екран. Там вже понад тисячу голосів теж зібрано, теж дуже телеграм сьогодні добре голосував. Але, знову ж таки, дев'яносто шість відсотків вважають, що ніяк, по два відсотки дасть Україні зброю і веде санкції. Ну, результат е, однозначний. Да? Пан Тарасе, ми десь так само думаємо. Чи, чи ні?
Ні, вони, дивіться, вони все вже чудово розуміють, вони визнати це поки що не хочуть. Так, де поки що дипломатія, вони намагаються що говорити. Дивіться, санкції вже йдуть проти Росії. Сама політика Трампа економічна, ціна на нафту п'ятдесят доларів вже саме для російської, і вона ще буде падати, те, що робить Трамп. А при Байдені це було неможливо, шановні, неможливо, тому що йому потрібна була висока ціна на російську нафту. Спокійно там Росія могла воювати нескінченно, просто нескінченно. Тут падіння, дивіться, я вам сказав, зараз влупили мита по Китаю, він же зараз девальвує свій юань на двадцять відсотків. Це падіння експортних доходів Росії на двадцять відсотків, якщо вони не девальвують свій рубль. На, у них там скільки там, сто тридцять, вони ще, ну от двадцять відсотків, рахуйте, вони ще повинні підняти ціну. А це а, додатковий тиск на економіку російську, у них і так скорочення нафтових про цих речей. Тобто без санкцій, без санкцій, він і так же своєю політикою вже душить Росію. Вони не хочуть цього, а я але сказав, вони не, як, вони, а, вони не можуть вирішити одночасно два питання. І американську економіку перезапустити, і врятувати Росію, як США останні сто п'ятдесят років робила. Щоб ви розуміли, США годували, рятували від голоду Росію ще в царські часи. Ще в тисяча вісімсот дев'яностому році, вперше, коли був голод в Російській імперії, допомагали хлібом, тому що у них така політика стосовно Росії. А більшовиків хто годував в двадцятих роках? А хто, а хто рятував, а хто, а хто військові технології Сталіну давав? Що, Рузвельт, думаєте, ідіотом був, не розумів, навіщо а, Сталіну потрібна військові, це, військова машина і промисловість?
Що ж, пане Тарасе, будемо вірити, що все це спрацює на користь України і чекаємо на цей результат. Дуже дякуємо вам за цю дискусію.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, був гостем цієї частини нашого ефіру. Спасибі, пан Тарасе.
Дякую вам.